Щас не церемонючись, пояснюю, чого у тебе все хуйово, чому ти це наслідки своїх дій і чому часто ти недовольний на життя і говориш про те, що тобі не фартить. І так, Андрюшечка, ти вот, це ти. Ти прийняв якесь рішення. Там нормально видно на камері? Давай нормально їбану. О, ця крапочка — це ти. Ти приймаєш якесь рішення. Рішення ми позначаємо от такою рисочкою. Ти прийняв якесь рішення, зробив дію. Дальше. Незважаючи на те, що ти зробив, є всякі внутрішні обставини, котрі складаються рандомним чином. Ми їх позначаємо олівчиком от такими рисочками. Наприклад, ти прийняв рішення піти побігати. Тут, наприклад, почався дощ, тут порвався кросовок, тут ще якась поєбота сталася. І в результаті чого в тебе вийшов якийсь результат. Позитивний ми ставимо плюс, негативний ми ставимо мінус. Що виходить? Виходячи з твоєї дії, варіанти в тебе два. Все буде добре, все буде неправильно. Виходячи з цього, в тебе, от давай така рисочка вниз буде, в тебе хіровий настрій із-за того, що, наприклад, ти зробив і получився оцей мінус. В тебе хіровий настрій, і ти звинувачуєш оці обставини, а не то, що ти зробив от ту дію неправильно, бо ти не подивився, що в тебе з погодою на сьогоднішній день, що в тебе з кросовками. І получилось, що ти замість того, щоб вернутися сюди, в цю точку, я навіть отак попробую намалювати, ти замість того, щоб повернутися в цю точку, де ти не проконтролював ось це або ось це, наприклад, ти повертаєшся в цю точку і згадуєш, що були якісь обставини, котрі не дозволили такій продуктивній і хорошій людині зробити дію, котру ти так прагнув. І з цього всього виходить такий термін «вивчена безпорадність». Якщо ну, бо він звучить в оригіналі «вивчена безпомощність», ну, вроді би по-українськи це має бути вивчена безпорадність. Тобто це виходить, коли ти не замічаєш то, що ти зробив отут неправильно, що привело до ось таких негативних наслідків. І в тебе вивчена безпорадність через те, що ти думаєш, що ти зробив ось цю дію, все було добре, а тут просто тобі не пофартило через обставини, люди і так далі. Насправді невірно. Ти, щоб позбутися вивченої безпорадності, робиш якусь дію і нагадуєш собі, от знак питання такий над твоєю головою, що це зараз призведе до якихось наслідків. Будь-яка дія призведе до якихось наслідків. Щось станеться добре, щось станеться херове, щось станеться нормальне, щось не станеться. Ну, тобто така коротенька, що називається, стрілочка. І в результаті цього, якщо в тебе стається щось погане, Ти маєш, що називається, зробити легесенький аналіз, що в минулому я зробив оцю дію, оцю конкретну дію, котра призвела до цього наслідка. А не я зробив цю дію, вона йшла добре, але, блядь, кум, сват, брат не поміг, люди жорстокі, удача до мене не притягується і так далі. Тому це важливо зрозуміти, і тоді в тебе не буде ніяких звинувачень з приводу інших людей. Ти будеш розуміти, наприклад, зараз я хочу випити пива. Завтра мене, скоріш за все, чекає спад по причині похмілля. Мене не чекає спад із-за того, що в мене друзі-алкаші мене покликали. Ні. Я прийняв дію випити пиво, в результаті чого завтра в мене буде, скоріш за все, ось такий наслідок. А якщо ти ще пізданешся на любиму роботу, то тобі взагалі отут десь ти будеш являтися на цій стрілочці. Тому... А, нормально. Все, сорян, якщо було не видно, але я думаю, що тепер все видно. Похуй. Суть ви поняли, тобто я вам на трьох прикладах показав, що твоя дія, вот, твоя дія – це є база, це є основа, це є ґрунт, в результаті котрого вже йде наслідок. Любий, любі з цих варіантів. А там, незалежно від твоєї дії, відбуваються всякі рандомні, що називається, події, тому що вони рандомні, їх не можеш як повністю предугадати. Навіть якщо ти там, наприклад, підеш бігати, подивишся дощ, ти не будеш знати точно, коли буде цей дощ. Навіть якби там метеорологи не були впевнені, він може початися тоді, коли ти встиг побігати, або не встиг, або під час процесу. Так же само з кросовками. Вони вроді виглядають норм, а ти там, не знаю, пробіг, вони почали рватися, або там, не знаю, наступив на щось, як? Блять, коротше, наїбнувся. Давайте, що я буду от это. Мій канал, а я от это починаю культурщину. Де ви таке бачили? Так що от про це завжди згадуй. Даже банально зараз, якщо ти знаходишся в гівні, ти згадай, а котру я дію зробив ось тут, котра призвела мене до такого результату. Тобто завжди треба відстежити і проаналізувати, це дуже важливо. Якщо в тебе стало щось їбано, чи ти допустився помилки, а котра дія, зроблена тут, призвела до цього. Розумієш? Завжди аналіз. Так же само може бути і з позитивним. Тоже закріпити і проаналізувати, котра дія призвела до позитивного наслідку, ніколи не буде зайвим. Тому важливо, як позитивно, так негативно, повернутись до тої дії, котра призвела до цього. І тоді ти будеш більш краще розуміти і аналізувати, що, наприклад, о, оце якщо я роблю, отут мені стає краще. Оце якщо я роблю, мені стає тут гірше. Оце якщо я зробив, мені не стало краще, значить, що я тут проїбланив? Що я тут не то щось зробив, що робив попередні рази. Так само тут. Все. Це допомагає тобі не спихувати свої помилки на соціум, на фарт, на удачу. Ні. Рішення прийняв ти. Тому наслідки за тобою.
Чекай, я хочу тикнути прямо у тебе. Вот. Наслідки за тобою. І от, будь ласочка, чому у вас у житті все їбано, бо якісь, що називається, дії ви зробили неправильно. Тому подумайте над цим, бажано теж проаналізуйте. Я надіюся, це було для вас корисним. Підписуйтесь на мій Twitch, я вам про це нагадую, бо ми там більше спілкуємося, більше часу проводимо і більше балдіємо. Посилання в описі профілю, я вас чекаю всіх там. Я вас дуже, що називається, люблю і уважаю. Па-па.